триста п'ятдесят років брехні. триста п'ятдесят років нам втовкмачували в голови солодку казку про возз'єднання братніх народів, про те, як знесилена Україна, схиливши коліна, прийшла благати про порятунок до московського царя. Цей гранітний міф, цей отруйний туман століттями застилав нам очі. Вітаю вас на каналі Козацькі Хроніки. Тут ми не переповідаємо казки, ми куємо історичну зброю. І сьогодні ми завдамо удару в саме серце імперської брехні. Бо те, що сталося у Переяславі, було не порятунком. Це була блискуче спланована спецоперація з поглинання нашої держави. Це був наймасштабніший історичний злочин, замаскований під акт доброї волі. Ви думали, це був союз? Насправді це була пастка. Уявіть собі, Переяслав, січень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Гетьман Богдан Хмельницький та вся козацька старшина, поклавши руку на Євангеліє, присягають на вірність. Здавалося б, звичайний для того часу ритуал. Але тут, у найвідповідальніший момент, відбувається щось нечуване. Щось, що ламає усі віковічні звичаї. Щось, що перетворює союзний договір на вирок. Сьогодні ми розкриємо таємницю однієї фрази. Фрази, яку московський посол холоднокровно кинув в обличчя Хмельницькому. Фрази, яка миттєво показала, що козаків вважають не союзниками, а холопами. Фрази, що запустила механізм поневолення України, який не зупинився і досі. Вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо розтин головного міфу Російської імперії. Щоб зрозуміти весь масштаб зради, ми мусимо спершу розвіяти туман брехні, яким ворог оповив саму постать України тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Імперські історики століттями малювали нам картину розтерзаної, знекровленої землі, що на колінах благає про порятунок. Але чи була Україна такою насправді? Давайте подивимось на факти. На момент Переяславської ради Гетьманщина, козацька держава, вже шість років вела тотальну війну за незалежність. Шість років кривавого танцю із Річчю Посполитою, однією з наймогутніших і найвойовничіших держав тогочасної Європи. Це не була дрібна сутичка на кордоні. Це була повномасштабна війна, де на кону стояло все. За ці шість років козацьке військо, народжене в полум'ї повстання, перетворилося на одну з найкращих армій Східної Європи. Воно пройшло крізь вогонь жовтих вод, Корсуня та Пилявців. Козацькі шаблі скуштували крові елітної польської шляхти. Під проводом гетьмана Богдана Хмельницького козаки не просто оборонялись, вони вигризали свою свободу, розширювали кордони власної держави, будували свою адміністрацію, мали власні фінанси і вели власну міжнародну політику. Так, ціна була страшною, земля була випалена, тисячі людей загинули.
Економіка була підірвана нескінченною війною. Гетьманщина була виснажена, але не зломлена. Це важливо зрозуміти. Хмельницький не був розгубленим прохачем. Він був досвідченим державним діячем, гетьманом, який стояв на чолі закаленої в боях нації. І він розумів, що для остаточної перемоги над Варшавою потрібен сильний тимчасовий союзник. Він не шукав господаря, він шукав партнера для війни. І вибір у нього був. Це не була безвихідь. На великій шахівниці імперії стояло кілька фігур. Перший варіант – протекторат Османської імперії. Для нас сьогодні це звучить дико, але в сімнадцятому столітті це була абсолютно нормальна політична практика. Кримське ханство, Молдова, Валахія – всі вони існували під рукою султана, зберігаючи широку внутрішню автономію, власну віру, закони та армію. Султан давав військовий захист в обмін на лояльність і данину. Це був прагматичний і зрозумілий шлях, і Хмельницький неодноразово вів переговори зі Стамбулом. Другий варіант – союз зі Швецією. На півночі Європи сходила нова зірка – войовниче Шведське королівство, яке теж мало свої рахунки з Річчю Посполитою. Союз із шведами міг би створити потужний другий фронт і розчавити Польщу між двома молотами. І третій варіант – Москва. На перший погляд, найлогічніший – єдина віра – православ'я, спільний ворог – Польща. Здавалося б, ідеальний кандидат. Але тут крився диявол у деталях. Хмельницький та козацька старшина, виховані у культурі шляхетської демократії та вольностей, з великою пересторогою дивилися на схід. Вони бачили московське самодержавство, жорстку, централізовану владу царя, де не було місця ніяким вольностям, а слово государя було абсолютним законом. Це був абсолютно інший світ, з іншими поняттями про честь, договір та свободу. А що ж сама Москва? О, Москва не поспішала. Вона шість років стояла на березі і спостерігала, як два її головних конкуренти, Річ Посполита і Гетьманщина, стікають кров'ю, знесилюючи один одного. Це була позиція хитрого хижака, що вичікує, коли жертви втомляться. Московські царі ніколи не забували, що колись Київ був центром Русі, і вони вважали всі ці землі своєю вотчиною, своєю спадщиною Рюриковичів, яку в них нібито відібрали. Вони не збиралися рятувати українців. Вони збиралися повернути своє. І коли Хмельницький, виснажений війною і зрадою татар, звернувся до царя Олексія Михайловича, у Кремлі зрозуміли – їхній час настав. Час не для допомоги, а для поглинання. Хмельницький обрав Москву, сподіваючись на союз рівних, скріплений спільною вірою. Він готувався підписати військовий договір, як це було прийнято в усій Європі. Але він навіть не уявляв, що у московського посла Василя Бутурліна, який їхав до Переяслава, вже був таємний наказ, який з самого початку перекреслював будь-яку можливість рівноправного союзу. Бо в очах Москви Україна не була суб'єктом, вона була об'єктом, призом у великій грі.
І ось настає той самий день. восьме січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Холодне, морозне повітря Переяслава, густе від напруги та очікування. На площі зібралася козацька рада, полковники, сотники, прості козаки, гул тисячі голосів, брязкіт шабель, пара з вуст. Всі вони прийшли, щоб вирішити долю своєї держави. Гетьман Хмельницький виголошує свою знамениту промову. Він малює картину виснажливої війни, говорить про необхідність знайти сильного православного покровителя, щоб дотиснути ворога, і вказує на схід, на московського царя. Рада гуде і погоджується. Це був вибір, продиктований війною і надією. Далі дія переноситься до Успенського собору. Найсвятіше місце, де слова, сказані перед Богом, мають ставати непорушним законом. Тут, перед вівтарем, відбувається найголовніше – церемонія присяги. Першим присягає гетьман Богдан Хмельницький, потім полкова, полковники та вся старшина. Вони кладуть руку на святе Євангеліє і клянуться у вірності царю Олексію Михайловичу, як своєму протектору. Вони клянуться служити йому вірно у військових справах проти спільних ворогів. Для них, людей честі, для яких слово і присяга важили більше за золото, це був священний, непорушний акт. Вони виконали свою частину угоди, вони зробили крок назустріч, і ось настає момент істини. Всі погляди звертаються до царського посла, боярина Василя Бутурліна та його почту. За всіма законами, і божими, і людськими, і міжнародними, він мав зробити крок у відповідь. Він від імені свого царя мав так само покласти руку на Євангеліє і присягнути. Присягнути в тому, що цар Олексій Михайлович буде оберігати Гетьманщину, що він ніколи не порушить козацьких прав і вольностей, що він не віддасть їх назад під руку польського короля, що він буде поважати їхні суди, їхній устрій, їхню скарбницю. Це мала бути взаємна клятва. Союз, скріплений двома підписами перед лицем Бога. Хмельницький звертається до Бутурліна, пропонуючи йому скласти присягу. І в цей момент у соборі западає мертва тиша. Тиша, яку за мить розриває холодний, наче сталь, голос московського боярина. І він каже фразу, яка назавжди увійшла в історію української трагедії. Фразу, яка і є ключем до розуміння всієї подальшої трьохсотп'ятдесятирічної окупації. Він каже: «У наших краях такого звичаю немає, щоб государ своїм підданим присягав. Государ дає своє слово, і воно є непорушним». Зупиніться, вдумайтесь у ці слова. Це не просто відмова, це ляпас по обличчю всієї козацької нації. Це миттєве знищення самої ідеї рівноправного союзу. Давайте розберемо цей отруйний укол по частинах. Перше.
У наших краях такого звичаю немає. Це пряме протиставлення двох світів – світу європейської політичної культури, де договір між правителями скріплюється взаємними обіцянками, і світу московського самодержавства, де є лише воля царя і покірність його рабів. Друге і найголовніше – щоб государ своїм підданим присягав. Зверніть увагу на слово «підданим». Договір ще не підписано, жодні статті не узгоджені, але в голові московитів козаки – це вже не союзники, не партнери по війні. Вони – піддані, холопи, люди другого сорту, які прийшли просити милості, а не укладати союз. Вони одним цим словом перекреслили весь героїзм шестирічної війни за незалежність і поставили вільну козацьку державу на один рівень із якимось удільним князівством всередині Московії. Це був шок. Літописи свідчать, що Хмельницький і полковники були обурені до глибини душі. Вони вийшли з церкви, почалася гаряча суперечка. Для них, людей, вихованих на магдебурзькому праві та шляхетських вольностях, ситуація була дикою. Договір без взаємної присяги – це не договір, це фікція, це просто папірець, який ні до чого не зобов'язує сильнішу сторону. Полковники відмовлялися присягати, розуміючи, що їх обманюють просто в очі. Чому ж гетьман, цей старий, загартований у боях лис, пішов на це? Невже він не бачив пастки? Бачив. І розумів краще за всіх. Але він був у лещатах. За спиною спустошена війною земля і нещадний ворог, Річ Посполита, яка лише чекала на провал переговорів, щоб завдати нового удару. Попереду – єдиний реальний на той момент союзник, який диктував свої умови з позиції сили. Відступити назад означало політичну катастрофу, деморалізацію війська і, ймовірно, повну поразку у війні. Бутурлін тиснув, запевняючи, що царське слово твердіше за камінь. І Хмельницький, зціпивши зуби, змушений був прийняти цю гру. Він зробив ставку на порядність і спільну віру, сподіваючись, що цар дотримає свого непорушува, непорушного слова. Це була його найбільша і найтрагічніша помилка. Він повірив на слово тим, для кого слова ніколи нічого не важили. Присяга була складена в односторонньому порядку. Пастка закрилася. Юридично, з точки зору московитів, Гетьманщина щойно без жодних умов визнала над собою владу царя. А всі подальші розмови про права та вольності – це вже були не умови договору, а милості, які цар міг дати, а міг і забрати у будь-який момент. Повіривши на слово, козаки відправили своїх послів до Москви. Вони везли з собою проект договору, знамениті Березневі статті, де були чітко прописані всі гарантії української автономії.
Вони ще сподівалися, що зможуть зафіксувати на папері те, що їм відмовили гарантувати присягою. Вони ще не знали, що оригінал цього документу таємничо зникне в московських архівах, а замість нього з'являться відредаговані копії, де з кожним новим виданням прав у козаків ставатиме все менше і менше. Інформаційна війна лише починалася. Отрута односторонньої присяги почала діяти майже миттєво. Москва, отримавши формальний привід вважати Україну своєю вотчиною, одразу ж взялася закручувати гайки. Це не був різкий, раптовий удар. Ні, імперія діяла як удав, повільно, методично, стискаючи свої кільця крок за кроком, щоб жертва не встигла отямитись. Кожен новий гетьман, кожна нова політична криза ставали для Кремля лише приводом відкусити ще один шматок української свободи. Перший крок був зроблений одразу після Переяслава. Хоча в усних домовленостях про це не йшлося, Москва почала наполягати на розміщенні своїх військових гарнізонів та воєвод у ключових українських містах. Київ, Чернігів, Переяслав, Ніжин, Брацлав. Невдовзі у цих фортецях засіли московські стрільці. Офіційно для спільної оборони від поляків. Насправді ж, для контролю. Московський воєвода став оком і вухом царя на українській землі. Він збирав інформацію, стежив за гетьманом та старшиною, втручався у місцеве самоврядування і поступово перебирав на себе владу. Це був перший метастаз, пущений в тіло козацької держави. Гетьманська адміністрація ще працювала, але над нею вже нависала тінь царського намісника. Далі почалося юридичне шахрайство найвищого гатунку. Той самий оригінал березневих статей, який козацькі посли привезли до Москви і який гарантував широку автономію Гетьманщини, зникає. Натомість з'являються його московські копії та переклади, в яких дивним чином змінюються ключові формулювання. Десь зникає право гетьмана на міжнародні відносини, десь з'являється обов'язок узгоджувати фінансові питання з Москвою. Це була війна на рівні ком і крапок, але кожна така зміна відрізала ще один шматок суверенітету. Смерть Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році розв'язала Москві руки остаточно. Вони зрозуміли, що постаті такого масштабу, яка могла б об'єднати націю, більше немає. І почався цинічний політичний торг. Кожного нового гетьмана, який приходив до влади, змушували їхати до Москви на уклін і підписувати нові статті. Це подавалося як підтвердження Переяславського договору, але насправді було його повною ревізією.
тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Гетьман Юрій Хмельницький. Йому нав'язують нові так звані Переяславські статті, які вже не мали нічого спільного з домовленостями його батька. Згідно з ними, гетьмана вже не просто обирала козацька рада, а його кандидатуру мав затверджувати цар. Гетьману заборонялося вести будь-яку самостійну зовнішню політику. Козацькому війську заборонялося воювати без царського наказу. Московські гарнізони отримували ще більше прав. Кільця удава стиснулися сильніше. Йдемо далі. тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік. Гетьман Іван Брюховецький. Він їде до Москви і підписує так звані московські статті. Це був ще один крок у прірву. Відтепер податки з українських міщан та селян мали йти напряму до царської скарбниці. Московські воєводи отримували право не лише сидіти у фортецях, а й здійснювати судочинство. Українська церква, Київська митрополія, яка століттями підпорядковувалася Константинопольському патріарху, мала бути передана під владу Московського патріархату. Це був удар не просто по автономії, а по самій душі народу, по його вірі. Апогеєм цього повзучого поглинання стали Глухівські статті тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року з гетьманом Дем'яном Многогрішним, а згодом Конотопські статті з Іваном Самойловичем. Кожен новий договір був гіршим за попередній. Кожен відбирав ще частину прав. Москва діяла за принципом салямі, відрізала тонкими скибочками, щоб ніхто не помітив, як зникає цілий шмат. І щоразу вони апелювали до Переяслава. Ми лише розвиваємо ідеї великого Богдана, казали вони, хоча насправді плювали на його могилу і знищували справу всього його життя. Наслідки цієї гібридної війни були жахливими. Україна розкололася, почалася доба, яку історики назвуть руїною. Правобережжя і лівобережжя, роздерті між Польщею, Москвою та Османською імперією, стікали кров'ю у братовбивчій війні. Москва вміло грала на амбіціях козацьких полковників, підтримуючи то одного, то іншого, не даючи нікому зміцніти і об'єднати країну. Розділяй і володарюй – цей старий імперський принцип вони засвоїли досконало. Вершиною московського цинізму стало те, що навіть спроби гетьманів вирватися з цієї пастки Москва використовувала проти нас. Коли гетьман Іван Виговський, побачивши справжнє обличчя союзника, розгромив стотисячну московську армію під Конотопом, це було подано як зрада. Коли гетьман Іван Мазепа спробував у союзі зі шведами вибороти незалежність, його було проклято, а його столицю Батурин вирізано до останньої дитини. Будь-який спротив українців імперія таврувала словом «мазепинство», перетворивши його на синонім зради. Хоча насправді зрада відбулася набагато раніше, там, в Успенському соборі Переяслава. І зрадив не український гетьман, а московський цар, який відмовився давати присягу.
Так, крок за кроком, військовий союз перетворювався на окупацію. Держава, народжена у вогні визвольної війни, повільно розчинялася в ненажерливому череві імперії. Замість захисту від Польщі Україна отримала московське ярмо. Шлях від Переяслава до Полтави, від Полтави до зруйнування Січі, від зруйнування Січі до запровадження кріпацтва і Валуєвського циркуляра був прямим і невблаганним. Пастка, що закрилася у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, тримала нас у своїх лещатах понад триста років. І ось ми стоїмо тут через століття, дивлячись у дзеркало історії. І що ми бачимо? Ми бачимо, як найвеличніший міф імперії, міф про возз'єднання братніх народів, розсипається на порох під вагою фактів. Це не було возз'єднання, бо не можна возз'єднати те, що ніколи не було єдиним цілим. Гетьманщина сімнадцятого століття і Московське царство – це були дві різні цивілізації, з різним політичним устроєм, різною правовою культурою, різними уявленнями про свободу і гідність. Це не була братня допомога, бо брати не відмовляються давати присягу у відповідь, брати не розміщують таємно гарнізони у твоїх містах, брати не переписують договори на свою користь і не знищують твою державність крок за кроком. Це була класична імперська анексія, повільна, гібридна, розтягнута в часі, але від того не менш жорстока. Це була перша велика інформаційно-юридична війна Кремля проти України, де слова важили більше за кулі, а підроблений документ був страшніший за шаблю. Тож повернімося до того питання, яке ми поставили на самому початку. Що ж це була за фраза, яка стала вироком? Це фраза «Государ своїм підданим не присягає». Вона і є тим кодом, тим ключем, що розкриває всю суть імперської політики. Це не була дипломатична помилка чи випадковість, це було свідоме, холоднокровне проголошення наміру. З першої ж хвилини Москва не бачила в нас рівних, вона бачила лише ресурс, територію, підданих, холопів, яких можна обманути обіцянками, а потім забрати все. Історичний урок Переяслава гіркий, але життєво необхідний. Це не історія про помилку одного гетьмана, який в умовах тотальної війни намагався врятувати свою державу. Ні, це вічне, викарбоване кров'ю попередження для всіх майбутніх поколінь українців. Імперія не змінює своїх методів, подивіться навколо. І сьогодні вони знову говорять про один народ, як тоді говорили про єдину віру. І сьогодні вони пропонують переговори і обіцяють мир, якщо ми складемо зброю, так само, як тоді Бутурлін вимагав повірити на слово, не даючи жодних гарантій.
І сьогодні будь-який наш спротив вони називають нацизмом і зрадою, як тоді називали мазепинством. Методичка не змінилася за триста п'ятдесят років, змінилися лише декорації. Переяславська зрада – це наша національна травма, але це також і наше щеплення. Щеплення від наївності, щеплення від віри в доброго царя чи брати чи братній народ. Ця історія вчить нас головному. Будь-який договір з Москвою – це лише пауза в їхній нескінченній війні на наше знищення. Вірити їм не можна – ніколи. Жодному їхньому слову, жодній їхній обіцянці. Бо єдина гарантія нашої свободи – це наша власна сила, наша армія, наша єдність і наша історична пам'ять. Наша історія – це наша зброя. Якщо ви готові битися в цій міфологічній війні разом з нами, підписуйтесь на канал «Козацькі Хроніки», тисніть у дзвін, щоб не пропустити нові легенди та розвінчання ворожих міфів. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи був у Хмельницького інший кращий вибір у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, чи пастка була неминучою? Ваша думка важлива, бо наша війна триває, і в ній голос кожного українця – це постріл. До зустрічі!